Доброго дня, мене звати Юрій, торговий представник компанії «Агроальянс». Сьогодні ми хочемо вам показати ось цього красення, зробити на нього детальний огляд. Це трактор Case серії Magnum. Детальніше розповім про комплектацію, конфігурації, які є на ринку, які може представити компанія «Агроальянс». Перейдемо до передньої частини трактора. Як ви можете бачити, трактор має передню трьохточкову навіску. Грузопідємність даної навіски 3,5 тонни. Слугує вона для чого? Як ви бачите, в даній комплектації він тримає противагу, вага цієї противаги 1050 кг з таким відсіком для вашого інструменту. Далі оснащена виходом гідравліки для підключення всіляких знарядь, які ви можете підключати до трактора, розетка, фаркоп, ручне керування піднімання, опускання. В комплектації даного трактору може бути ще набір противаг 18 штук по 55 кг. Тобто загальна вага буде приблизно 990 кг. Ідемо далі. Двигун. Двигун встановлений курсор 9. Даний двигун встановлюється не тільки на тракторах серії Magnum, а також і на комбайнах, і на оприскувачах. Він уже вам всім відомий. Потужність 396 номінал, 435 максимал. Максимальний крутний момент – це 1850. Це також немало важливо, бо хтось по попередніх відео запитував. Передній міст йде підресорений для комфорту оператора в роботі по ріллі. Дуже відчувається різниця, коли міст підресорений і не підресорений. В даній комплектації він підресорений. Резина. Резина у нас йде від бренду Michelin, типу розмір 650-60 на R34. Технологія VF. Що вона дає, можливо, хтось не знає. Це технологія, яка дає змогу вам працювати на наднизьких тисках для збільшення п'ятно контакту. Звідси виходить, що буде менша пробуксовка, більша продуктивність і менша витрата палива, звісно. Ідемо далі. Бак. Бак тут на 780 літрів. Стосовно також двигуна, цей двигун Тір 5, що ось знаходиться, це заливна горловина AdBlue, бак тут на 98 літрів. Також немало важливо.
Може бути і Tier 2, і Tier 3, тобто це вже залежить від конфігурації, від комплектації. Задня резина у нас також від цього ж бренду Michelin, типу розмір 900 на 60 на R42. Також технологія VF. По заднім противагам. Загальна вага противаг даної комплектації це 1364 кг, що, ну, звісно, пригружає трактор, зменшується пробуксовка, збільшується продуктивність. Ну, а зараз перейдемо до навіски даного трактора. Він оснащений навіскою п'ятої категорії, грузопідємність даної навіски 10 тонн, 10 200, якщо бути точніше. Також, що тут є? Це тяговий брус, до якого, в принципі, під'єднуються абсолютно всі агрегати. Фаркоп, який ви можете регулювати по висоті. Це для більш так, для прицепів, такого більш, ну, такого легкого навантаження. ВОМ. ВОМ тут іде на 540 і 1000 обертів. Також по навісці третя точка у нас іде гідравлічна. У вас ось на крилах є управління, тобто ВОМом, загальною підвіскою і якраз третьою точкою. Тобто це для регулювання знарядь, які ви будете підключати. Іде 5 пар виходів гідравліки електричних, розетка ізобас для підключення всіляких знарядь, тобто в більшості це для сівалок. Розетку ізобас сказав, розетка електрична просто для підключення прицепів і тому подібне. Лінія пневмогальм. Також в даній комплектації вона присутня, в залежності від комплектації може змінюватись ця гідравліка, це вже на ваш запит. І також встановлений же ж компресор. Зараз ми знаходимося в кабіні даного трактору і коротенько розкажу про його органи управління і комфорт. Основним органом управління є даний підлокітник, на якому встановлений монітор AFS Pro 1200, це 12-дюймовий екран. І на ньому дуже багато налаштувань, тобто про всі я розповідати не буду, але у вас є 7 вкладок, тобто тут у нас по освітленню, по обертам двигуна, це у нас розхід палива, це у нас телематика, це у нас управління навіскою, тобто максимальний відсоток підйому, опускання і тому подібне, скільки гектарів тут напрацьовано. Трактор оснащений двома камерами, це камера ось переднього вигляду і є також камера заднього вигляду, тобто це дуже зручно для оператора. Це у нас повністю навігація і також оснащений ізобас розеткою, це вже буде сьома вкладка, це все під ізобас пристрої. Стосовно телематики, хочу підкреслити увагу, цей трактор оснащений телематикою, тобто ви можете з офісу, з будь-де, з якої точки ви можете керувати, не керувати, а бачити всі налаштування трактора, тобто це навантаження двигуна, його помилки, і в онлайн режимі давати завдання оператору. Тобто не по телефону, а це вже ось, і це йде в комплектації на 5 років безкоштовно. Стосовно навігації, тут базова навігація стоїть, 20 см у вас іде безкоштовно, 15 см це платний сигнал, передача це супутникова. Також є там всілякі всім відомі РТК сигнали, тобто це також платно, там до 2,5 см. Ну, основне по монітору сказав, це іде керування у нас гідравлікою. Гідравліка у нас має 297 літрів потужності, тобто, в принципі, достатньо. Також іде дублюючий джойстик на навіску. Ви можете керувати там і направленням трактора, кому як зручно. Тут іде налаштування по гідравліці, також все, оберти двигуна, підключення пневмогальм, же ж, не забувайте, що вони також тут встановлені. Тобто тут це все для гідравліки і взагалі робочого обладнання. Основний важіль керування трактором, керування передачами. Нагадаю, тут іде 21 передача вперед, 5 назад. Тобто це все під рукою, дуже зручно. Авторозвороти, все йде на ось тому також джойстику. Як ви могли вже звернути увагу, є також дублюючий невеличкий монітор. Там йде рівень палива, рівень AdBlue, температура двигуна, яка швидкість включена, оберти двигуна, відсоток підняття навіски. Тобто це такий дублюючий монітор там для деякої інформації. Але в основному вся інформація зосереджена на ось цьому моніторі. Ідемо далі стосовно комплектуючих. Bluetooth радіо, це у нас електрорегулювання дзеркал заднього вигляду, кондиціонер, управління супутниками, ізобас розетками, пневмогальма, освітлення, аварійка. Тобто це вже таке більш для налаштування по освітленню і, ну, по зовнішнім елементам. Є сонцезахисні шторки з правого боку, спереду та ззаду. Кронштейни під монітори різні, розетки і тому подібне. Щодо комфорту, також можете бачити встановлений холодильник, теж дуже крута функція. Потім по задній частині, ну, тут особливо нічого немає. От зараз я нажав це управління пневмосидінням, тобто у вас не тільки кабіна подресорена, а ще й пневмосидіння. Сидіння виконано з якісної шкіри, тобто з фірмовим логотипом Case IH, купа налаштувань, все дуже круто, на дотик дуже приємно. І також сидіння оператора Воно також іде з якісної шкіри і, в принципі, для помічника дуже зручно. Також є ось такий у нас відділ, там йдуть шланги на компресор, на підкачку колес і тому подібне. Ну, в мене загалом все. Будуть які питання задавайте, будемо відповідати на них в коментарях. Дякую.